Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати моркву по-корейськи. Моркву я вже натерла на терці для корейської моркви. Ось така чудова соломка в мене вийшла. Все це я зробила за кадром, щоб не займати ваш дорогоцінний час. І далі нам потрібна сіль. Тут у мене кілограм моркви, і на кілограм моркви я додаю 2 чайні ложки солі. Ось так. І зараз я її гарненько розмішаю, щоб сіль рівномірно розподілилась по нашій моркві. Все я гарненько розмішала, і в такому стані я залишаю її на 10 хвилин. А поки що вам розкажу, які приправи я буду використовувати. Значить, сіль 2 чайні ложки, потім візьму ще цукор, теж 2 чайні ложки цукру використаю. Потім нам потрібно буде, ось у мене вже всі спеції, коріандр. І я його поклала ось 2 чайні ложки. Також потрібно чорний мелений перець, ось він у мене, чайна ложечка. Також горький пекучий перець, чайна ложечка або менше. Ну, звичайно, всі спеції ми використовуємо за своїм смаком. Хтось любить більш остреньку, хтось любить більш м'яку, солоденьку. Куркума, також чайну ложку, паприка, солодка чайна ложка, також часник, часник 7-8 зубчиків. Ось я вже його подрібнила. І теж, хто любить побільше часнику, можна покласти, він не помішає. Далі нам потрібно оцет. Ось він у мене, 4 столові ложки. І також рослинна олія. Нам потрібно 100-140 мл. Я вже відлила, все це приготувала. Ну, а поки що наша морква відпочиває, я відправляю в каструльку олію і ставлю на огонь, щоб наша олія закипіла. І поки наша олія прогрівається, я знову вертаюсь до моркви. Сюди додаю 2 чайні ложки цукру, всі спеції, які вже я підготувала. Можна взяти звичайну приправу для корейської моркви, вона є гостріша і більш лагідніша. І використати вже готову приправу.
І часник. Все це я кладу ось так гірочкою в одному місці. І жду, поки закипить наша олійка. І ось я розігріла олію, ось так парує. І виливаю прямо на наші спеції. І наші спеції під дією гарячої олії розкриваються. І зараз стоїть на кухні у мене чудовий аромат. І все це я розмішую гарнесенько, все розподіляю. Можна знову одіти перчатки. І ось так гарнесенько, рівномірно розмішати нашу моркву із спеціями. Пахне чудово. Часник так натертий, але він тримається кучки. Його потрібно гарненько, рівномірно все розподілити. Помішую я її злегка, не травмуючи, не давлячи. Ось так наша морквочка. І далі ще я додаю оцет 4 столові ложки. І теж гарненько розмішую. Дуже гарно пахне. Далі я її накриваю і так залишаю на 2 годинки, щоб морква наша гарно промаринувалася. І ось наша морква відпочила. Звичайно, я вже пробувала, помішувала ще. Вона хрустка. Спеції наші всі підібрані в міру. І дуже смачна. Як ми знаємо, ця морква. Люба морква корисна, а ця, коли не підлягає термічній обробці, тим більше. І можна вже смакувати.
Ось така гарна, яскрава, смачна наша морква. Ось так, як бачите, готувати не складно, досить потім смачно. Тож готуємо. Окрема подяка вам за підтримку канала, за ваші лайки, за вподобайки, за перегляд. Всім миру, здоров'я, благополуччя. Пока-пока. До нових зустрічей.